Йоу, народ! Всім привіт! І прямо зараз на ваших екранах ви можете бачити, що мені залишається остання гра до 35 рівня на персонажу Хенка. Але це непроста задача, так як на ньому у мене перший рівень. Як я додумався до цього, я сам не знаю. Але давайте не будемо продовжувати відео та пойдемо в гру. Заспавнилися ми в достатньо гарних умовах, тому що, так як я на першому рівні, тим більш зараз в ШД діють модифікатори, мене може знести буквально навіть Поко з одного снаряду, тому що, лол, ви подивіться на мої ХП і на мій урон. Навіть якщо в когось із персонажів буде половина ХП, я все одно не зможу його знести. Буквально тому, що вони відійдуть, чи я не спію надути пузир. Тому моя стратегія полягає в тому, що сидіти в хащах, нікому не мішати, а коли залишається 3-4 персонажа на карті, то або мене знаходять та добивають, або я сам йду в яд. Мелоді ходила достатньо близько біля мене, але не змогла мене знайти, тому пішла з мого укриття, так скажем. Зверху мене сидить Мортіс, але я думаю, що він мене не помітив. Що ж, продовжуємо сидіти. Яд поки що піджимає. На даний момент на карті в нас залишилося 3 персонажа. І, як я розумію, я буду наступним, і хто відлетить. Тому що до мене наближається 11-баночний Леон. Ну що ж, третього місця мені повинно вистачити для того, щоб апнути 35 рівень. Довгоочікувана пауза. Да. Апаю 35 рівень на персонажу Хенк з першим рівнем сили. Народ, якщо ви бажаєте бачити відеоролик, де я апну Хенка з першим рівнем сили на 40 рівень або ж 50, то давайте наберемо під цим відеороликом 25 вподобайок. І я зроблю це в наступному відео. Ну а зараз я з вами прощаюся. До зустрічі в наступному відеоролику.